Що відомо про катування жителів Херсонщини під час російської окупації? За які злочини можна притягнути до відповідальності керівництво Росії і тих, хто безпосередньо скоював ці злочини? Чи покарають Путіна за депортацію українських дітей? І коли це може статися? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. У Херсоні під час російської окупації було близько двадцяти катівень, куди забирали та піддавали тортурам українських активістів. Скільки людей там утримували, остаточно невідомо, але близько чотирьохсот вважають безвісти зниклими. Про це розповів британський адвокат Вейн Джордаш під час інтерв'ю виданню «Важливі історії», опублікованому другого березня. Адвокат спільно з українськими правоохоронцями розслідує воєнні злочини російської армії у Херсоні. За його словами, катівні фінансувалися Росією. Керував ними призначений Росією очільник окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, а також ті, хто пішли на співпрацю з російськими окупантами та представники незаконних угруповань ел де ен ер. Підпорядковувалися катівні російським спецслужбам, зокрема еф ес бе та військовим, йдеться в інтерв'ю. Як розповів пан Джордаш, українські правоохоронці та юристи організації, до якої він належить, Mobile Justice Team, вивчили близько тисячі свідчень полонених. Деякі з полонених розповіли, що тіла людей виносили з в'язниць у чорних пакетах. Наразі остаточна кількість утримуваних та загиблих там невідома. На ці заяви відреагував окупаційний чиновник Сальдо. Він зазначив, що жодної катівні у Херсоні начебто не було, і назвав інформацію про них брехнею. Нагадаємо, що у листопаді минулого року, після звільнення правобережної частини Херсонщини, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець розповідав про те, що у Херсонській області людей катували більш жорстокими методами, ніж у Київській, Харківській і Чернігівській областях. Омбудсман зазначив, на Херсонщині вперше були встановлені факти того, що одночасно у камерах катівень тижнями цілодобово тримали чоловіків і жінок разом. Другою відмінністю цих катівень є те, що у них велося відеоспостереження. Також на Херсонщині була окрема камера, де тримали підлітків. Дмитро Лубінець оприлюднив відео з однієї з таких катівень.
Одних осіб тримали по свідченням тиждень, два тижні, інших осіб тримали до трьох місяців.
Тридцати осіб в одній камері.
Ну, це один, один з стільців, тобто за показами потерпілих, їх прив'язували до стільців, це один з них. Тут велика кількість ми знаходимо, он стяжки, Ага. вони прив'язували стяжками. Били трубами. Били трубами, потім е- А, Як е, говорять потерпілі, вони взагалі не бачили своїх катів.
За словами Дмитра Лубінця, відомо, що катували людей представники Росгвардії та військовослужбовці російської армії. Жертв тортур, які здійснили російські окупанти, на Херсонщині знаходять і досі. другого березня прокуратура області повідомила про ексгумацію тіл двох чоловіків з ознаками катування. За даними слідства, загиблі – це місцеві жителі. Російські військовослужбовці їх незаконно затримали з різницею майже у місяць. При поверховому огляді тіл виявлено ознаки численних ушкоджень, серед яких переламані ребра, зазначили у відомстві. У Херсонській обласній прокуратурі сьомого лютого розповіли, що за катування цивільних у цьому регіоні повідомлено про підозру дев'ятьом учасникам незаконного збройного формування. Очолював цю структуру екс-голова ес бе у, який обіймав посаду за часів президента Януковича, зазначили у прокуратурі. Також прокурори Херсонської області заочно повідомили про підозру у виданні наказу про жорстоке поводження із цивільними командиру п'ятнадцятого окремого загону спецпризначення «Вятіч» Росгвардії. Нагадаємо, що Кремль категорично відкидає будь-які звинувачення у вбивствах цивільних. Це була цитата. Радіо «Свобода» також поспілкувалася з британським юристом Вейном Джордашем. Він розповів, цілком імовірно, що кількість знайдених катівень буде збільшуватися. Розслідування таких злочинів триватиме багато років, вважає адвокат.
So that detentions, uh, arbitrary detentions and torture within detention centers is not only common, it's a device, a design used by the Russians to basically um, persecute the civilian population, remove uh, those who could protect the civilian population, including military, those related to security, but also remove those who could protect the population from a cultural perspective.
Ці в'язниці, ізолятори та катівні не тільки поширені, вони створені та використовувались росіянами, щоб переслідувати цивільне населення, щоб прибрати тих, хто може захищати це цивільне населення, включаючи військових та правоохоронців, силовиків, а також аби усунути тих, хто міг би захистити населення в культурному вимірі:
So journalists, human rights activists, volunteers, teachers, even religious uh, people.
журналісти, активісти з прав людини, волонтери, вчителі і навіть релігійні служителі.
Юрист розповів, які види тортур застосовували російські військові до жителів Херсонщини.
Well, I think the torture um, spans from your beatings, mental torture, electrocutions, the adaptation of things such as telephones and the um, their conversion into instruments which uh, can electrocute the detainees, also suffocation, also waterboarding, uh, all kinds of uh, suffocating type tortures.
Тортури були такі, як побиття, психологічні тортури, катування електрострумом. Пристосовували такі речі, як телефони, перероблені в інструмент, який б'є струмом ув'язнених. Також задушення, занурення у воду, всі типи тортур через задушення, весь спектр.
It's the full range. Nope, I mean, I've worked on all kinds of conflicts, from the Rwandan genocide to the Sierra Leone uh, civil war, to the Khmer Rouge um, uh, period, to the breakup of the former Yugoslavia.
Я працював з усіма типами конфліктів від геноциду в Руанді до громадянської війни у Сьєрра-Леоне, до розпаду колишньої Югославії.
So in my time, I have read or heard from witnesses the full range of tortures, the full range of cruelty, which is matched only by the imagination of the torturer.
Тож на своєму віку я читав або чув від свідків про весь спектр тортур, весь спектр жорстокості, який обмежений хіба що уявою того, хто катує.
So I've seen pretty much everything, and this, uh, these detention centers and what the Russians uh, are practicing uh, is as bad as I've seen.
Тож я бачив практично все. Ці в'язниці, які практикують росіяни, такі ж погані, як я і бачив.
Вейн Джордаш пояснив, чому важко розслідувати воєнні злочини щодо цивільних громадян.
You're dealing with very traumatized witnesses, whether they are direct victims or indirect victims, family members, friends, loved ones.
По-перше, ви маєте справу із дуже травмованими свідками, які є прямими або непрямими жертвами, членами родин, друзями, коханими.
So they are necessarily a very vulnerable group of uh, witnesses, and it's difficult to obtain evidence from them.
Це дуже вразлива група свідків.
Take, for example, those who've um, been victims of sexual violence, men uh, in detention centers, they don't do not want to talk about it generally.
Дуже важко отримати докази від них. Якщо взяти, наприклад, тих, хто був жертвами сексуального насильства, чоловіків, вони в принципі не хочуть про це говорити.
So it's difficult to obtain the evidence. And then, of course, it's difficult to prosecute the torturer.
Тому важко отримати докази, і також важко розслідувати тортури.
First of all, you have to find them, if you can identify them.
Насамперед вам треба знайти їх, якщо можете встановити їхні особи, адже багато людей були змушені приховувати свою особистість.
Many of these men in Kherson wore hoods to hide their identity. Uh, and even if you can identify them, you have to then find them and you have to obtain them.
І навіть якщо ви можете їх ідентифікувати, вам дістатися до них, провести їх до суду.
And you have to bring them to trial. So the challenges of this kind of evidence are uh, very, very significant.
Тож складність такого типу доказів дуже і дуже значна.
Утім, юрист упевнений, що винних у скоєнні цих злочинів, а також російську владу вдасться притягнути до відповідальності.
I'm confident we'll get some of them, and I'm confident that some of them will be high-ranking, high political and military leaders from the Russian Federation.
Я впевнений, ми затримуємо деяких з них. Я впевнений, серед них будуть і високі політичні та військові очільники Російської Федерації.
Not today and not tomorrow, and maybe not uh, next year, but at some point, uh, I think that Ukraine and the international community will get hold of those individuals and put them on trial.
Не сьогодні, не завтра і, може, навіть не наступного року, але колись Україна та міжнародна спільнота затримують цих осіб та відправлять їх до суду.
Nobody thought in nineteen ninety-five that Milosevic would be in a courtroom.
Ніхто не думав в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, що Мілошевич буде в залі суду.
Nobody thought in nineteen ninety-five that Karadzic, the leader of the Bosnian Serbs, or Mladic, the commander of the Bosnian Serb army responsible for genocide, would be in a courtroom.
Ніхто не думав в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, що Караджич, лідер боснійських сербів, або Младич, командувач боснійської сербської армії, відповідальні за геноцид, будуть в судовій залі.
Uh, but uh, with Milosevic, he was there within a couple of years, and with Mladic and Karadzic, it took fifteen years, but eventually they were caught and are now serving extremely lengthy sentences and will not be released.
Якщо з Мілошевичем це було питання пари років, то з Караджичем і Младичем це зайняло п'ятнадцять років, але вони були спіймані і зараз відбувають пожиттєві терміни ув'язнення і ніколи не вийдуть.
Росія за допомогою тортур і вбивств намагається досягнути своєї мети – розмити українську ідентичність, додав адвокат. Тому на всіх окупованих територіях є катівні.
There's the cultural genocide, which is what I'm referring to.
Є культурний геноцид.
There's no doubt in my mind when you look at the pattern of crimes, Russia uh, has at least one intent, which is to extinguish Ukrainian identity.
У мене немає стосовно цього сумнівів, якщо подивитися на почерк злочинів, якими Росія намагається розмити українську ідентичність.
That's not the definition of genocide in international law.
Це не визначення геноциду згідно з міжнародним правом.
Genocide in international law requires the intent to destroy part or all of the group um, physically.
Геноцид передбачає намір знищення частини або всієї групи населення фізично.
Cultural genocide, I think, transforms in certain situations to physical genocide.
Культурний геноцид, я вважаю, трансформується в деяких ситуаціях в геноцид фізичний. І мені здається, Маріуполь може бути прикладом цього.
And I think Mariupol may be a good example of that. Bucha may be a good example of that.
Буча може бути прикладом цього. Херсон зараз може бути прикладом цього.
Kherson currently may be a good example of that. In other words, the Russian plan is to extinguish uh, Ukrainian identity.
Іншими словами, Росія хоче змінити українську ідентичність, і для цього вони фізично знищують групи українського населення.
In order to do that, they physically destroy sections of the Ukrainian population.
Це новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Нагадаємо, що двадцять шостого січня Парламентська асамблея Ради Європи підтримала резолюцію, яка закликає до створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності керівництва Росії і Білорусі за скоєння злочину агресії проти України. Місцем проведення трибуналу пропонується Гаага. До коаліції зі створення спецтрибуналу приєдналося вже тридцять три країни. Про це стало відомо двадцять першого березня з твіту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Посол із особливих доручень Міністерства закордонних справ України Антон Кориневич, який займається питаннями створення спецтрибуналу, розповів, що створений міжнародний центр із розслідування вчинення злочину агресії проти України почне працювати у Гаазі влітку цього року, імовірно, у липні.
Цей спецтрибунал має бути присвячений одному злочину – злочину агресії проти України, оскільки є чотири категорії найтяжчих міжнародних злочинів: злочин геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини і злочин агресії. За перші три категорії юрисдикцію має Міжнародний кримінальний суд. Тож немає сенсу створювати трибунал, який буде дублювати роботу Міжнародного кримінального суду. Щодо злочину агресії, то на сьогодні не існує міжнародного суду або трибуналу, який би мав юрисдикцію щодо злочину агресії проти України.
Тобто ідею створення спецтрибуналу саме для цього злочину ми закриваємо велику юридичну прогалину у відповідальності. Та це не означає, що треба судити тільки на трибуналі. Ні. Треба судити в рамках національних судів. Має показати результати своєї роботи Міжнародний кримінальний суд.
Спецтрибунал судитиме представників вищого політично-військового керівництва Росії, зазначив юрист.
Всі інші, знову ж таки, російські злочинці воєнні, російські військові вже можуть нести відповідальність в рамках або ж національних судів України чи інших держав, які відкрили відповідні кримінальні провадження, або в рамках е, Міжнародного кримінального суду.
Коли саме буде створений спецтрибунал, поки сказати важко, додав Антон Кориневич.
Якби це залежало тільки від нас, ми б вже давно це зробили. Але якщо ми хочемо заснувати якийсь новий міжнародний судовий орган, ну, на це потрібна згода міжнародних партнерів і потрібно з ними працювати. Тому я лише можу запевнити вас і ваших читачів, слухачів, що юридична команда України робить все, що може, для того, щоб якнайшвидше цей процес був завершений. Тож наше завдання якраз зробити такий механізм, який уможливить, зробить можливим всі ці речі, і, зокрема, який зможе видавати і обвинувальні акти, і ордери на арешт щодо цих осіб.
сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна, а також уповноваженої з прав дитини при президентові Росії Марії Львової-Білової. За версією суду, Путін та Львова-Білова особисто відповідальні за примусову депортацію дітей з окупованих українських територій до Росії. Пізніше представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що, вивозячи дітей з території України, російська влада начебто хотіла, цитую, вберегти їх від небезпеки, яку можуть нести воєнні дії, і що Росія готова повернути їх до України, коли буде безпечно. Росія не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і не бере участі в його роботі. Також Москва з дві тисячі шістнадцятого року не є учасником Римського статуту, який визначає дії суду. Зазначимо, що звинувачення Міжнародного кримінального суду засновані на тому, що російська влада після початку масштабного вторгнення в Україну вивезла з окупованих районів України до Росії дітей-сиріт або дітей, які залишилися без батьківського піклування, без згоди української влади або родичів таких дітей. Крім того, повідомлялося, що в окупованому Криму та низці регіонів Росії у дитячих таборах утримують дітей, які вирушили туди зі згодою батьків, проте тепер батьки не можуть їх забрати. У травні минулого року Володимир Путін підписав указ про спрощення надання українським дітям російського громадянства, що відкриває шлях до їхнього усиновлення в Росії.
На державному порталі розшуку дітей, який має назву «Діти війни», зазначено, що станом на двадцять друге березня цього року з України депортували шістнадцять тисяч двісті двадцять шість дітей, а повернути вдалося триста вісім. Програмна директорка організації СОС «Дитяче містечка» Дар'я Касьянова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що кількість депортованих дітей може бути більшою. Росія вивозила їх ще до початку повномасштабного вторгнення.
Це діти, які були вивезені з території Донецька і Луганська, да, тимчасово окупованих територій. І ці діти були вивезені ще до початку повномасштабної війни у січні двадцять другого року. І дійсно, з початку повномасштабної війни ми цих дітей виявляємо і бачимо і в таборах, в тому числі. Це діти і з Донецьку, і з Луганську. Є і Херсонська, і Запорозька, і Харківська багато дітей. І є випадки Миколаївська область. Ну, на жаль, всі області, які зазнали окупації чи складних таких бойових дій, вони, ну, діти були викрадені, вивезені. Це, це стосується інтернатних закладів, це стосується сімей з дітьми, і це стосується дітей, які, ну, були депортовані чи вивезені незаконно на окуповані території, чи там залишилися, далі вже приймалось рішення, куди ці діти будуть переміщені.
Іноді родичі самостійно намагаються шукати дітей, каже правозахисниця.
І є такі випадки, коли вони шукають, знаходять і повертають цих дітей. Є випадки, коли дійсно вони не знають, де діти. Це стосується тих випадків, коли не було довго зв'язку з рідними, вони вважаються загиблими, наприклад, да, і шукаються діти. Іноді є випадки, коли рідні не знають про те, що дитина жива, да, і ну, якийсь час не шукають, а дитина виходить на зв'язок.
Також є випадки, коли дітей розшукують сусіди.
Діти в закладах, інтернатних закладах, вони не завжди сироти, да, і часто ці діти мають родичів, навіть іноді мають батьків, які їх шукають. Є випадки, коли діти втратили батьків, починаючи там з двадцять четвертого лютого минулого року. І діти, ну, це дуже залежить від віку дитини, да, чи пам'ятає дитина, де вона жила, як зовуть її батьків. І от, ну, ми розуміємо, що маленька дитина мало що може розповісти. І це основна така проблема, коли складно повернути дітей, навіть коли цих дітей хтось шукає з рідних, да, і чи сусіди, є такі випадки, коли сусіди шукають і кажуть, що тут жили діти, батьки загинули, і, наприклад, ми турбуємося, хочемо дізнатися, де зараз ці діти.
Дар'я Касьянова розповіла, куди саме, за даними її організації, вивозять дітей з окупованих територій.
Ми бачимо, що їх вивозять в табори. Табори Спочатку це був, ну, різні території. Ми знаходили дітей Ростовська область, Таганрогська область. Потім дітей переміщували вже ближче до Москви, да, Подмосков'я, якісь там табори були. Вже пізніше ми всі дізналися про табір «Медвежонок», який знаходиться Кабардинка. Багато інформації про Анапу, да, де багато таборів, різних баз відпочинку, і там і діти, і сім'ї з дітьми. Ну, зараз наші діти, ми бачимо в Криму дуже багато дітей, які були е, перевезені з території там, Херсонської області, да, з окупованої е, херсонських ще окупованих територій, але бачимо, що із Херсону дуже багато дітей, які були ще там у вересні, в жовтні вивезені, ну, перевезені туди в Крим.
Інколи повернення дитини вдається організувати за два-три місяці. Проте в деяких випадках повернення готувалося, а дітей не віддали, каже правозахисниця.
Ці перемовини ведуть тільки батьки, да, чи законні представники, тому що там ні з, ні з ким більше не, не хочуть спілкуватися. І вони хочуть мати підтвердження, що це дійсно законні представники, які мають право приїхати і забрати дитину. І дійсно в цьому є проблема, якщо у нас є такі випадки, коли хтось з сім'ї загинув, да, і залишається, наприклад, тільки батька, який не може виїхати за, за кордон України. І яким чином ми будемо забирати дитину? Таких випадків, на жаль, багато. Складна частина роботи, коли батьки, ну, чи ті люди, які є законними представниками, вони спілкуються з представниками таборів, наприклад, да, і кажуть про те, що ну, я не можу приїхати, але я хочу, щоб приїхав, ну, наприклад, там якийсь родич, родичка по, по довіреності. Вже є такі випадки.
Деяким дітям розповідають, що до України вони не повернуться, адже їх начебто ніхто не шукає, зазначила Дар'я Касьянова.
Добре, коли батьки дійсно чи рідні мають можливість спілкуватися з дитиною. А є такі випадки, коли вони не мають, да, чи їх обмежують там, використовувати там, мобільний телефон, да, чи інтернет, і діти не знаходяться на постійному зв'язку. Є такі випадки, коли за дитиною їдуть батьки, а коли приїжджають, дитина каже, що а чому, чого ви приїхали, я не поїду, тому що ви не хотіли за мною їхати. Коли дитина розповідає, що їй казали, що мама не приїде і ти не потрібен мамі, я вважаю, що це знущання. Да, це не фізичне знущання, але це психологічне знущання, це насилля над дитиною.
І ми, ну, я не можу сказати, в якому стані була дитина, коли їй казали про те, що ти не потрібна ні батькам, ні мамі рідної, нікому не потрібна. І все, будеш тут жити, будемо для тебе шукати іншу сім'ю. Розумієте? Це дійсно, ну, це жах і це порушення прав дитини, і це злочин.
Особливі складнощі можуть виникнути з поверненням дітей, яких у Росії всиновили, адже їм можуть змінити усі особисті дані.
І там вже кажуть про опіку і піклування, там кажуть про прийомну сім'ю. Навіщо це кажуть? Це кажуть для того, щоб ми розуміли, що вон, що дитина, якщо вона не всиновлена, то ми можемо її повернути. Але коли кажуть про маленьких дітей, да, які, ну, ну, є ж такі ситуації, що там вивозили дітей до року, да, і там всиновлювали. А, ну, перш за все, це незаконно, да, це не може бути законним рішенням, але як нам дізнатися про цих дітей? Да? Тому що відповідно до законодавства про всиновлення дитині можуть змінити і ім'я, і прізвище, і дату народження, і місце походження. Тому це дійсно така велика проблема. Ну, тут треба розуміти, що це за діти, звідки вони були вивезені, чи є в них, в них рідні, ну і шукати.
Старший викладач кафедри міжнародного та європейського права Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Петухов пояснив, з якими наслідками можуть зіткнутися Путін і Львова-Білова через видачу ордеру на їхній арешт.
Реальним конкретним наслідком для Путіна і Марії Білової Львової вже зараз від цього ордеру про арешт буде те, що вони будуть значно обмежені в можливості подорожування іншими країнами світу, як е, з точки зору прибуття в певну країну, так і, наприклад, прольоту в повітряному просторі такої країни. Адже, е, як ми вже знаємо, приклад е, відреагував міністр юстиції Федеративної Республіки Німеччини, який сказав, що у випадку, якщо Путін з'явиться на території Німеччини, він буде заарештований і переданий в Міжнародний кримінальний суд. Це перше. По-друге, це є чітке вказання на те, що суд мав достатні підстави вважати, що Путін вчинив воєнний злочин депортації українських дітей. Відповідно, це переводить його з рангу голів держав, які користуються імунітетом, в підозрюваного у вчиненні воєнного злочину, який переховується від міжнародного правосуддя, а таким чином значно змінює його статус в міжнародних відносинах.
Покарання за злочин агресії Росії у спецтрибуналі є так само важливим, як і покарання за інші злочини у Міжнародному кримінальному суді, каже експерт.
Видача ордеру про арешт Путіна у, у звинуваченні його в іншому злочині, а саме в воєнному злочині депортації українських дітей, трохи знімає актуальність цієї теми, тому що, за думкою багатьох експертів, Єдиним реальним результатом новоствореного спеціального трибуналу могло б видача міжнародного ордеру про арешт Путіна, але за злочин агресії. Так як з точки зору міжнародного співтовариства ця мета досягнута в інший спосіб, можливо, це відсуває питання щодо створення спецтрибуналу на більш пізніші терміни, але не знімає цього з порядку денного. Це важливо не тільки в частині покарання Російської Федерації за конкретні злочини, а й через те, щоб нагадати міжнародному співтовариству, що агресія є неприпустимою і за неї наступає відповідальність. Проблема в тому, що за злочин агресії не притягали до відповідальності з часів Нюрнберзького процесу.
Засудження Путіна є реальним, і подібні приклади у світовій історії вже є, додав Сергій Петухов.
Слободан Мілошевич постав перед міжнародним правосуддям, тому я думаю, що це для нас є хорошим знаком, що рано чи пізно міжнародне правосуддя зможе отримати доступ до Володимира Путіна і забезпечити йому належний розгляд його справи, і всі належні факти, на які Україна звертає увагу, будуть розглянуті в Гаазі, і він буде засуджений.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.